Чи настане довгоочікуваний мир в Україні та що приготував для українців і країни дві тисячі двадцять п'ятий? Про це наші кореспонденти поспілкувалися із ведичною астрологинею.
Анюта Ткаченко понад двадцять років займається езотерикою і десять років ведичною астрологією. Вона стверджує, що астрологія – це наука, яка досліджує вплив планет на події, які відбуваються на Землі. З її слів, дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє стати одним з найскладніших.
двадцять п'ятий рік я його назвала, що хочеш миру, готуйся до війни. І це не говорить про, тільки про Україну, це говорить про весь світ. Бо коли світ, ну, виявляє байдужість до якихось таких недобрих речей, він має, ну, понести <laughs> певні речі.
У новому році очікуються важливі події, що принесуть кардинальні зміни в життя людей у всьому світі. Серед них природні катаклізми, затоплення, цунамі, проблеми з питною водою та землетруси.
На момент Нового року Марс у нас знаходиться в такому самому гіршому положенні. Я, ну, скільки займаюся астрологією, ще не пам'ятаю такого положення, щоб рік Марса ми заходили з ретроградним Марсом, ще й в самому слабкому його положенні в знакі Рака, а це вода. Це говорить про те, що світу треба готуватися до природних катаклізмів, бо коли почалася війна, я говорила про те, що якщо світ не зрозуміє, навіщо йому війна, то прийде природа. Ну і ми вже бачимо, що природа приходить, да, ми бачимо, що, що зараз із Чорним морем в Анапі,
Влітку, коли Марс змінить своє положення та увійде в знак Лева, очікуються зміни у владі.
там, де в нас у двадцять п'ятому році буде затемнення, да, поєднається там із кармічною планетою Кету, про що говорить, що можуть бути якісь вбивства навіть лідерів, да, усунення які їх. Ну, в общем, е, <laughs> карма буде працювати по повній.
Зі слів астрологині, поки при владі залишатимуться люди, які завдяки війні здобули значні статки і створили умови для її продовження, у дві тисячі двадцять п'ятому році війна не завершиться.
В двадцять п'ятому році навесні будуть ключові моменти, коли ми можемо щось змінити. Але для того, щоб війна змінилася, завершилася, да, або якийсь її хід змінився, для цього має бути бажання тих, хто за цим якби стоїть. На жаль, бажання я там не бачу.
Пані Анюта стверджує, те, що станеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, залежить виключно від людини. Якщо робити добрі справи, то за законами Всесвіту не може статися нічого поганого. Важливо змінювати свою свідомість і зберігати добро в серці.
Українці – це нація, яка поцілована Богом, і на протязі цих трьох років я бачила цьому якби підтвердження, бо, по-перше, Україна в східній астрології є під знаком Стрільця, і саме через знак Стрільця на планету Земля від Бога йде енергія. Тому українці – нація, яка поцілована Богом. Тож давайте Не будемо портити <laughs> свою репутацію, будемо залишатися цією нацією, а це нація про любов, про щирість, про відкритість, про безмежну подяку Всесвіту за те, що ми є. Я бажаю всім нам перемоги, любові в двадцять п'ятому році.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».